Доброго дня! Сьогодні хочу відповісти на питання, там дуже багато хейту було, чого робиш з десятки і з восьмерки. Дивіться, причини дві і дуже банальні і прості. Чого загрузочна камера з десятки? Дивіться, сам котел, сама загрузочна камера працює як теплоакумулятор. Вона вбирає в себе теплову енергію і потім для правильного горіння, згорання топлива, для розложення древесины потрібна ця температура. Це перша причина. Друга причина, в мене вже йде підігрітий воздух. Воздух в камеру треба подавати підігрітий. Мене що первічка, що вторічка підігріта. Так, питали і ще, да, ще одна, сама банальна і сама проста. Дивіться, чого десятка. Дуже багато топлять некачественним, скажімо так, топливом. Дивіться, для правильного згорання, ну, треба сухі дрова, грубо говоря. Чим сиріші дрова, тим більше падає КПД і більше смолить. Котли не прогорають, котли згнивають. Дивіться, якщо стоїть під водою, ставлять шестерку, то в мене десятка. Ви можете порахувати, скільки, наскільки і що вам хватить по товщині металу, скільки треба времени, щоб його жерти. І до того всього камера без води, загрузочний бункер без води, воно все прогрівається, все вигорає. Оце що хотів сказати. Ще було питання у мене, було питання, значить, чим працюєш? Там чоловік написав, якою сваркою, чим працюєш. Дивіться, все дуже просто, ну, скажімо, яка фірма, рекламувати не буду, покажу чим. Дивіться, значить, ріжу я отаким апаратом, потім варю товстий метал 8-10 отаким апаратом. Оцей меншенький в мене апарат, скажімо, 4-5 мм, більше даєш йому, не, трошки не годиться. І на фольгу в мене воно стоїть маленька Тесла. І в кінці, дивіться, покажу вам, дивіться, якщо правильно, скажімо, сконструйований він, правильно доведений до пуття, я покажу, як він працює.